Що ж, вітаю всіх на нашому каналі, дякую, що ви нас дивитеся. І ми продовжуємо проходити Limbo. Це вже сьома частина, о боже, сьома. Наскільки довго я це все проходжу? <laughs> Мабуть, треба робити тривалість відео довшою, але, на жаль, на жаль, не дуже виходить це. Ось, мабуть, зараз все-таки дострибну. Так, є. І нам потрібно схопитись за ось цей важіль. Так, ми схопилися. О, ні! Ні! <laughs> Що це? Так не повинно бути. Що ж тут робити? Давайте ще раз е, е, вистрибнемо туди. Не знаю навіщо, але потрібно роздивитися. Е, добре подумати перед тим, як щось робити. Бо тут я точно не подумав тільки що. А, у, не в ту сторону. Давай, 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 біжи, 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 давай, давай, давай. О, є. Так, що ж тут не так? Хм. Тут більше немає за що схопитися. А, тільки важіль. О, дивіться, ось тут у нас а, такий собі вагончик. Давайте підсунемо його сюди. Якщо він не скотиться, то ми мали б впасти на нього і... Якщо ми вмикаємо е, ток, електрику, е, то він би мав рухатися вперед. Ось. Але що далі, я не знаю. <laughs> Давай, давай, стрибай. Ось. Так, чекаємо. Ось коли він вже в останній момент тут під'їжджає до нас, потрібно включити е, цей важіль, потягнути його на себе і викарабкатися. Ось, ось так треба було зробити. Так, і ми поїхали. Як бачимо, перешкода опустилася. І шлях чистий. Ні, щось я не дуже люблю ось таких моментів, коли дуже темно, не знаю, що робити. Давайте, мабуть, нам потрібно ось так зробити і... О, о, ні, о боже, ні, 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 а-а-а. О, ні. А, ну, я все ж продовжую свою подорож. <laughs> Так, ще раз. Потрібно тут теж точно розрахувати час і стрибнути. Так, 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 давай. А, ні. <laughs> Знову мене розпиляло. Ні, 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 ні. О, мене переїхало. <laughs> Ні, це дуже, дуже тупе проходження е, в мене виходить. Ось. Але я вже казав, якщо ви дивилися перше моє відео, то е, це просто через те, що це вперше я щось таке роблю. Ось так я перестрибнув. Потрібно було просто трош, трішки зачекати. Е, так. Що тепер? Оу! І що? Давайте ось тут залишимось. Я просто не дуже розумію, що тепер потрібно зробити. Якщо ми відпустимо, то... Ось. Там вмикається і нас просто о, зажарить. Ззаду теж. Ось, потрібно, мабуть, ось так і добре розрахувати час. І, і, і просто стрибнути. Ні. <laughs> Що ж зробити? Ні, я чесно не розумію, що тут робити. Тут просто не дуже... Ось, ми можемо пхати, штовхати, але... Що нам це дає? Хм. Давайте ще раз спробуємо. Ось. Давай, давай, біжи, хлопче, біжи. А, ні. Знову те ж саме. Мабуть, давайте випхаємо ось туди якось. Я навіть не знаю. Давай. Біжи. А. <laughs> Ні, це якийсь... якийсь... <laughs> У мене немає слів просто. Що тут роб... Що тут можливо зробити? Спробуємо ще раз. Ну тут більше нічого. Нам не залишається робити, як пробувати і пробувати. Ось так! Так, я зробив це. О, ні, ще такий, ще один такий момент, коли нічого не видно. Але тут зараз... Тоді з цим вагончиком було видно хоча б щось, а тут взагалі. О, ні, куди, куди я маю йти? О, тут драбинка. Ні, здається, мене зараз знову задавить. А... Там був камінь. Так, ось він. А.
Ще раз, ще раз спробуємо з цим важелем. Ну тут дуже, дуже ускладнює те, що не зовсім не бачу, що робити, куди йти. Е, можливо, зачекаємо тут цей камінь. Ні. На жаль, нічого не вийде. Ось, можливо, ми дострибнемо. Є! Так. Але що далі? Знову ж таки. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Там у нас також нас зараз зажарить, потрібно стрибати. О, так. Стрибати? Ха. Ні, нічого взагалі немає. Ось, там у нас ящик. Потрібно його, мабуть, присунути туди, щоб вистрибнути на нього. Оскільки дерево не проводить електрики, не є провідником, мабуть. Вже так більш-менш щось видно. Ось, здається, ця штука буде е, стріляти. Ага. Що ж зробити тут? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, так, вона точно стрілятиме в нас. Е, коли ми будемо попадати у промінь, у цей лазер. Коли його перериваємо. Ось, тут такі датчики. Е, ось, давай. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ха-ха. Така музика заспокійлива якась. Ха. Що, що ж тут зробити, можливо? Ось, вже знову восьма хвилина. Майже нічого не зробив, а час уже закінчується. Що ж. Мабуть, потрібно, щоб ось так, ось так зробити. Так, тільки ось уже і дим пішов. Ось що потрібно зробити, тоді ми зможемо пройти. Давай, ще раз. Є, так. Ми це зробили, тепер потрібно просто перестрибнути і не потрапити у... Оу, ні, і а. Ха-ха-ха. Так, потрібно просто... О, ні, знову треба починати все спочатку. <laughs> Так, перестрибнемо і знову зробимо це. А, ні, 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 ні. Давай, давай, іди сюди. Ось так, так. Ще разочок. Один раз ще. І все.
Ні, дуже така гарна музика. Ось. Тепер потрібно дострибнути, просто дострибнути. <laughs> Є. Ось у нас тут ще одна драбинка, до якої ми не можемо підстрибнути. Так. Оу, дивіться, що, що відбувається. Ха. Так. Що ж, як... Що зробити це ще раз? Ні, я не зможу туди дострибнути. Це щось... Щось це не... Хм. Ні, я не знаю, що тут зробити, можливо. Але ось у нас вже знову зараз буде... Підходить час до одинадцятої хвилини, тому чекайте е, восьму частину, і там ми разом розберемося, що робити е, у цій ситуації.